Дитяче взуття крем 20 кг, 10 євро за кілограм. І починаємо з таких філи, оригінал. Такі гарні, 26 розмір. Далі в нас такі кросовочки високі. Це в нас розмір 33. Такі в нас гарні, Бетмен пише. Це в нас 30 розмір. Такі теплесенькі всередині, дитячі. 29 розмір. Потім у нас спайдермени. Такі вищі, 30 розміру. Далі такі гарні дитячі.
Дивись, значить, ще 5 і тоді аж продається кліп.
Такі вищі, 27-28 розмір.
Я нагло. Ще 5 і віддаю. Хай пишуть прізвище, але бігом.
Кросовочки такі. Це у нас 28 розмір.
Дорогий. Дорогий. Дорогий бренд. Тобі треба тиждень робити.
Такі теж гарні.
Це я тобі не кажу.
Потім від Квочі оригінал. Це які гарні.
Хто забирає?
Це в нас розмір не вказаний, але десь, напевно, 35-й приблизно.
Ну, то це кажу, треба тиждень робити цю пліс.
Далі такі уги з бантиками, теплесенькі, 30-й розмір.
Хай пишуть прізвище бігом.
Такі маркінси. Маркінси такі
Напряження є. Повітря.
гарні. Далі такі замшеві, малесенькі такі з бантиками.
А, прізвище аж тоді.
Це в нас 26-й розмір. Розові, ніжно-розові, такі теж гарні.
Так, хочу, бо це
Розмір теж в нас напише.
Та й що?
Далі в нас такі теплесенькі, гарні. 22 розмір. Потім такі тепленькі.
Хто забирає? Прізвище беру.
25 розмір.
Коламбія.
Знов такі теплесенькі. Від Квочі оригінал.
Тобто H&M.
Це в нас не пише розмір.
Все.
Далі у нас такі кедики гарні.
Ну, Коламбію не хочуть. Я не знаю, чому вони хочуть.
Не пише. Далі у нас такі шкіряні гарні, малесенькі. Далі у нас такі дуже круті, розовенькі. Тут пише, розмір не пише в нас. Далі у нас такі дуже гарні кедики.
Зараз буде за 1300, але такі лот, що вони будуть пісяти кипятком. Точно. Просто пісяти кипятком.
Потім у нас такі шикарні, 29 розмір. Такі кедики гарні, 24 розмір. Том Тейлор оригінал. І вони теплесенькі йдуть. Замшеві, 30 розмір.
Такі дуже круті. Венці, 28 розмір.
Показувати повністю.
Такі на зірочкою, 28.
Кипятком. Я показала?
Такі у нас дуже гарні, 34 розмір.
А кому буде цікаво дивитися, як я буду розпаковувати цілий мішок флісу, який забрали ще на першій флісі?
Такі дуже красиві. Це в нас не пише розмір.
Я хочу всі знати по флісі.
Далі у нас такі спортивні, 31 розмір.
Не хочу. Прізвище беру.
Такі у нас дитячі, дуже красиві. Це в нас 26 розмір.
Так, ще такими бути. Пример двійки.
Уги. Дивіться, які гарні з бантиком.
Ой, бляха, що на мене?
Вони зовсім-зовсім такі теплесенькі, 28 розмір. Такі кросовочки. Це в нас теж 28 розмір.
Примарк — це мій любимий бренд.
Далі у нас такі 23 розмір. Такі гумачки. 22 розмір. Далі у нас такі тепленькі, 35 розмір.
Пошири. Я меркантильна. Скільки там є?
Від Квочі.
А ну, давай хоча б 50.
Оригінал. Це в нас 34 розмір.
Я нагла,
І малесенькі такі з квіточкою. Це в нас 20 розмір. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.